Я радий вітати вас усіх в нашому шоу «Де логіка?». Це єдина гра, де 2 помножити на 2 може дорівнювати 5, якщо ви зможете це логічно довести. І ми зустрічаємо першу нашу команду з учнів 8 А класу, капітан Остряніна Аліна. А тепер зустрічаємо команду 8 Б класу, капітан Валько Даша. Зараз я пропоную нашим учасникам придумати назву для своїх команд. Отже, сьогодні команда
Бобренята
буде протистояти команді
Пепсі.
І у нас перший раунд, який називається «Знайди спільне». На екрані висвічуються три картинки. Завдання учасників – зв'язати логічно між собою ці картинки. Хто перший підіймає руку і подає сигнал, той отримує право відповісти. Команда заробляє бал за виграний раунд, а не за кожне завдання. Команда Бобренята були перші. Відповідайте.
Ми думаємо, що це двійковий код.
Ну, неправильно, неправильно.
Алгоритм.
Неправильно. Правильна відповідь – стандартні програми Windows. Перша команда Pepsi.
Ну, копірувати і вставити.
Ну, що це, як воно називається?
Копіювання.
Все, ну, всі разом слайдом. Всі три картинки.
Копіювання.
Можна?
Не геть правильно.
Команда.
На першій картинці сніжинка, вона Ну,
Вирізається. А, події, подожди, алгоритм. Не то.
Вирізається,
Команда. Виділяється, копірується, вставляється.
Команда Бобренята.
Ну, ми думаємо, що це як запис. Запис.
Ну, це близько, ну, можливо.
Красунчик, поможи. Текст.
Ну, на першому пишуть, на другому запам'ятовують і на третьому теж пишуть.
Ну, да.
Команда Бобренята.
Ну, ми думаємо, що це як строчка, чи як з пошуку.
Ні. Ну, перше, хто зображений на першій картинці?
Пошук, металошукач. Металошукач.
Ні, на першій картинці.
Ігра. Це паук.
Поисковик, ні.
Стандартні ігри, ну, як.
Так, правильно.
Правильна відповідь. Команда Пепсі, правильна відповідь.
А що за проблема?
Правильна відповідь: стандартні ігри для Windows. Стандартні ігри для Windows. Косинка. Косинка.
Косинка. А,
Косинка, паук, сапер.
О,
Перша.
Ні, мені.
Ні, вони буде.
Перша команда Бобренята. Бобренята. Команда Бобренята.
Розгалудження. А, розгалудження.
Лінійна функція.
Лінійна функція розгалудження.
Прямолінійне розгалудження.
Функція розгалудження.
А разом це що?
Пушки, Nokia.
Команда Бобренята.
Режим очікування.
Ні, неправильно.
Там руки тягнуться.
Ваша відповідь.
Оброблення інформації.
Ні. Команда Пепсі.
Перезагрузка.
Пояснюю правила другого раунду. На екрані висвічуються дві абсолютно логічні незв'язані картинки. Вам з допомогою логічного містка з двох слів треба їх зв'язати. Команда перша подала сигнал, отримує право відповісти першою. Потім вислуховується відповідь на запитання.
Зелений колір і, ну, круги, вони круглі обоє.
Ні.
Правильна відповідь. Один бал для
Ти нормальний?
Зелений то і то зелений, то і то круглий. Якщо так ясно.
Правильна відповідь.
Быстро піднімаємо, давайте, дівчатки, раз, два.
Так, перша команда.
Команда Бобренята.
Ну, тут як зображено чобіт і принтер. Принтер і чобіт як оставляють після себе сліди.
Правильна відповідь, правильна відповідь. Один бал для команди Бобренята.
Можна просто?
Запам'ят.
Материнська плата.
Можна?
Ні, ні, ні.
Ну, флешка, дитина.
Тепер команда Пепсі.
Ну, і то, і то запам'ятовує.
Правильна відповідь, один бал для команди Пепсі.
Миша і лягушка.
Ні, передумали.
Обоє тварини.
Обидві тварини.
Ну попросіть мою помощь.
Перша.
Стрілочки. Ні, дивіться.
Перша команда Пепсі, ну.
Тихо, там стрілочки.
Що?
Ну, і там,
Там стрілка, там мишка.
і вони, ну, вони називаються однаково.
Ну, правильно.
Можна курсор?
Мишка і жабка, ну я
Один бал для команди Пепсі.
Курсор.
Подожди, подожди. Вообще відповідь сказав Рома.
Да, я сказав, я кричав, дайте я відповім.
Да.
А ти ж не в команді.
Я просив помощь, попросіть у мене.
А може вони чули? Давайте.
Да.
Так, пропускаємо, да, цю?
Да, давай.
Пропускаємо.
Поїхали далі.
Так, не допомагайте, тільки гравці.
А, можна? Вони, напевно,
Перша команда Пепсі?
рибка, вони ж один глаз.
Рибка один глаз. Один глаз.
Пам'ять у неї. Хоча на пам'ять.
В магазині записується
Ні.
Ні, це
рибка.
Коли риба знаходиться в акваріумі, що з нею роблять?
Плаває, кормлять її.
Міняють воду.
На неї дивляться.
Ні.
Дивляться.
Правильна відповідь команда Пепсі.
Що? А що за відповідь?
На рибку дивляться і
Ну, спостерігають на рибку і за допомогою веб-камери теж спостерігають.
Да, все,
Що там яка клавіатура? Клавіатура і банка. Дивіться, яка там.
І буде.
Правильна відповідь, один бал для команди Бобренят.
Біг.
А ми переходимо до третього раунду, який називається «Добрий мудрець». Правила третього раунду. На екрані висвічується висловлювання відомої людини, але в ній не вистачає останнього слова і словосполучення. Вам необхідно продовжити висловлення, для чого вам буде представлено три картинки, одна з яких буде вам підсказкою. Команда, яка подала першою сигнал, отримує право відповісти. Один бал нараховується за раунд цілком.
Перерабатывать інформацію.
У нас всередині.
Неправильно.
Опрацьовувати. Опрацьовувати.
Неправильно.
Всередині. Тільки будь у нас всередині.
Перша команда Бобренята.
Відпочивати.
Ні.
Думати.
Відповідь переходить до цієї. Правильна відповідь думати команда Пепсі забирає бал. Одного разу в руки взявши комп'ютерну мишку, опиняєшся.
Можна в ловушки.
Ловушка інформації.
Не по зовністю. Правильна відповідь.
Заблукати в лабіринту, ловушка.
Ну, в першу чергу треба. Давайте ви перші.
Вилікувати їх. Або стерти, заморозити. Вилікувати.
Ну, вилікувати правильна відповідь. Один бал для команди Бобренята. Ми переходимо до четвертого раунду, який називається «Прибери зайве». Правила четвертого раунду прості. На екрані представлено чотири картинки, одна з яких зайва. Вам потрібно визначити, як і логічно це пояснити. Право першої відповіді у команди, яка перша підніме руку.
Та серйозно, ми були перші, навіть по відео подивимося.
Хто там? Хто там?
Ми піднімали. Ми були перші.
Ну, зараз я скажу вам відповідь. Paint, CorelDRAW, Movie Maker, Photoshop. Яка лишня? Ну, як названня?
Так, це.
І це правильна відповідь. Один бал для команди Pepsi. Немає правильної відповіді.
Миша.
Правильна.
Миша.
Ні, ні.
Ну це вже дрова.
Дрова чому? Ну, обґрунтуйте відповідь свою.
Тому що, ну якби. Миша дрова.
Миша їсть. Ні, ну миша не воду вообще.
Просто Просто дрова.
Ну, вгадали.
Ну, дрова, тому що решта відноситься до пристроїв ПК.
Миша, Вінчестер, да? І кулер.
То що він чистив?
Вінчестер, да.
Ну, а що це за?
Перша група неправильно.
Сеть, сітка, сеть, ну.
Яка? Яка картинка?
А, ой, ё, блин. Bluetooth.
Ні, неправильна відповідь.
Скайп, скайп.
Правильної відповіді не було, правильна відповідь Skype, тому що все інше це мережі сеті. Сеті.
А що рижа?
Сеті. Сеті.
Пожалуйста. Блин, там. Буква І там пропущена в Google.
Правильно, один бал для команди Бобренята. Перша команда немає картинки. Правильна відповідь команда Пепсі.
Немає.
Немає кого немає? Якого значка? Значка Windows. Правильно.
Та блін,
Команда Пепсі.
Немає. На, кажи, кажи.
Перша команда Бобренята.
Немає строки, там тільки главне і вид, а там ще як більше можливостей.
Неправильно. Немає строчки, правильна відповідь команда Пепсі.
Немає кота.
Неправильна відповідь.
Немає маленького значка пуск. Немає значка пуск.
Правильна відповідь команда Бобренята. Нема значка пуск.
Кажіть, я не бачу.
Так з тобою бабки не заводити.
Команда Пепсі.
Немає диск С, диск Д.
Неправильна відповідь. Команда Бобренята.
Я не бачу.
Блокнотика той може.
А, ні, назви. Що це там в кутку в лівому? Тобто вправо, ну, лівий. Лівий кут, верхній кут.
Ну,
Там немає назви.
Нема правильної відповіді. Не вистачало кнопки назад і вперед.
Ну, оце, оце, оце.
П'ятий раунд закінчено.
Тож я вітаю вас з завершенням гри. Ви показали досить непогані знання, молодці. Логіка дійсно існує у вас. Ну що ж, і за підсумками конкурсу у нас перше місце із кількістю 6 балів перемагає команда «Пепсі».